Боже. Ото за цим кімпом, на оранжевій.
Я на гору.
Зараз, зараз.
Він рівно за ним. Да-да-да, він тут. Що ти думав? Ось.
Один мінус.
В упорі!
Два мінус. Два нока.
Лікуюсь. Одного вбила. Хтось бігав.
У мене, у мене, у мене!
Де?
З якої сторони?
Що?
Все, мінус, все, є, є, є всі.
Напряженно було.
Вони тут один одного піднімали, я такий, ага. А я чую щось там. Ладно, хиляємося і побігли. Бо зона.
По мені?
Е, я знаю, звідти це дуже далеко. Трошки від, відійди на цю сторону. Вони звідти з горки там.
Є в когось ап- аптеки в цій житті?
Що що? Одна мене.
Ні, тільки одна.
У мене просто ні бустів, у мене нічого нема вообще.
І... А. Нема. Що, давайте, треба йти в зону, друга фаза. Куди направо?
Ні, по мені звідкись. З, глуш... з глушителем.
Окей.
Не знаю звідки.
Давайте лівіше крутнем.
Куди лів? Та там ж тіпи стріляли лівіше, Славік.
Та там, вс- ну ладно, тоді ще на пролом. Макс, дивись, отут а, на жовтій, там я тіпів завалив, там можуть бути е, бусти і аптеки. Отут, отут вони прям, отут.
Ти акуратно там.
Угу.
По вам?
Це по Максу. Це десь на
Офігеть, я ще й...
приблизно.
А ти взяв щось?
Та я взяв зброю не ту.
Блін. Я тобі скину одну аптеку.
Нашла, але він не стріляє.
Біжим в зону, біжим в зону.
Отут на червоній тіпи.
Окей, окей. Оп, оп. Крутим в зону. Сюди давайте під- на жовту підходимо. І там далі.
Окей.
Просто в зону. Блін, я не знаю. Макс, е, зараз даю аптеку.
Тут баги стоїть.
Скинув одну отут.
Що, який варіант?
Може, в кемпах хтось?
Через право отак грати.
Там сто відсотків є кемпи. Давайте. А, думаєш, обійти через кемп?
Да-да-да, через кемп і там ця гора.
Ой-ой-ой.
Блін, там дуже, дуже багато людей може бути.
Ну, давай щось подивимося, що там.
А може, а може сюди ззаді?
А чо нам спішити?
Отак типу.
Давайте не будемо спішити. Все, давайте на цю горку.
Давайте глянемо, де зона, отак. Давайте глянемо, де зона.
Ну так.
Зараз зона зійдеться і підемо. Ось дивіться, яке тут хороше місце. Йдіть сюди.
Ти не в зоні.
Там типи зверху були.
Да, там звідти приймали дуже жорстко, Макс. Ну, обережно просто.
То й добре. Я щас чекну на гору вибіжу, подивлюсь.
Ну, на еску.
Зараз, зараз.
А, понятно.
Ой-ой-ой. Все, поняв. Вибігаємо.
Оббігать треба тудою по лівій крутить. А може через верх крутанемо отако?
Сюди.
Та вже крутим, крутим.
Нащо нам? Так ви зараз вийдете на тіпі, ви зараз будете в цьому. Зараз із тудова, із тудова буде бігти.
Угу.
Хорошо, давайте ви тудою, а ми тудою. Зараз я на баги сяду.
Давай через оранжеву
На, сідай.
Мгм.
крутанемо.
Полетіли.
Давай.
То так, так буде лучше, тому що зараз будуть бігти
Записуйся.
Ну так і буде.
із зони і будуть бігти із е, макапра цього, чи як воно там, блядь, зветься.
Я поняв, поняв. Тут наче нікого нема насправді, але не точно.
Ну, блін, нема це да, але все равно.
Кай.
А тут з край зони тут точно нікого.
Ой, скільки хп.
Блін, а можна було дропа збити. Прям над нами.
Не треба збивати в нас.
Чи спалась?
Летить.
Не спіши.
Все, тут ми зайняли гору.
Ми біжимо теж.
Надь, сильно не вилазь.
Мгм.
Люди є?
А, чуєш?
Ні. Можете зайти в кемпи, може аптечку якусь глянути, наче там нікого нема в кемпах.
Та вже ладно.
Ну, тоже.
Або можна в- з- зайти в...
Із тих кімпів можуть бути там.
Та сто відсотків я ж чекаю.
Але там нема нікого, можна було б їх і підлутати теж, може щось би знайти, якусь аптечку.
Насправді, чесно, лута взагалі не бачу, але це може в мене прогрузки нема.
Щас в туалет зайду, гляну. О, енергетик в туалеті, це добре. Коротше, я попробую лутанути хоча б два домика, бо вообще борода.
На, давай тоді на цю сторону до мене. Давайте ось сюди. Якщо там в спині є, то нам і так гамба.
Пока зараз. Коротше, якщо що, я зараз лутану швиденько. Тут двері зачинені.
Хорошо. Все, поняв. Тоді давайте можна сюди, сюди занімати.
Так. Вот. Ще й третій бронік, то, конечно.
Йомай.
О.
Так, це
Бачу.
шістнадцять чоловік.
взяв.
Подожди, не стріляй поки.
Я не стріляю на оранжевій.
Не, не паліться, не паліться. На... Ви в нормальній зоні.
Та ніхто не палить.
двадцять секунд, зона, а потім побачимо.
Тут ще один третій бронік, прикинь.
Надя, може... с- А, ні, далеко. Чи може сходиш, бо два- сімнадцять секунд.
Хожу мій трошки поцокаю.
Поки що просто чекаємо. п'ятнадцять чоловік, це плюс-мінус чотири, п'ять, шість складів.
Да, дві аптечки знайшов. Отам, да, візьми бронік отам.
Ну що, давайте займаємо, займаємо.
Давай я щас. Да, да, щас я ще тут подивлюся.
М, Займаємо кемпи по-любому, Макс.
Во, в мене три аптеки вже норм. Все, щас.
Все, давайте сорок, чи- сорок секунд зона.
Так, тут лутаю ще один цей. Все, погнали, я, в принципі, готовий.
Давай, Надь, теж.
Тоже.
Тільки один дим.
Займаємо кемпи. Жовті, давайте за-
Два дима, гранат нема в мене.
Угу.
Погнали.
Так, чотирнадцять.
перед нами чути, але достатньо далеко.
Чотири, це десять людей ще проти нас.
Ззаді може бути.
Да, кемпи обов'язково займаємо.
Давайте, тут дуже багато всього, так що... Я займаю оці кемпи, жовті. Тут наче нікого нема, треба піддушувати, щоб вони не заходили до нас.
Угу. Давай, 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 погнали, погнали. Я теж йду. Ззаді нас збоку нікого не буде, і це дуже хорошо. Дуже-дуже хорошо. Так, щось там.
О, тихенько.
Ти.
Дуже близько.
Да, я чую.
Ззаді.
Прям десь тут.
Їх не видно трохи.
Блін, ложе нема, мені би ложе ще було б дуже добре.
Ти, а чого ж ти аж тут?
Я чекаю. Я не біжу на них, все, я просто чекаю тут. Прям переді мною хтось стріляє отут.
Що таке?
Чути нас?
Да-да-да. Я від цього камня зіграю.
Я до Слави поближче.
Почекай. Чути нас? Ні, вони не чують нас. Чекай.
Ну, тут, тут все видно з нього.
Кого чути?
Макс, чути нас?
Чути? Славу не чую.
Е, нас, нас, нас світло виробило.
Що, в натурі?
Да, в натурі все виробилось.
Йо-майо.
У них світло вирубилось, якщо що.
Чекай, я ще граю. <laughs> Я, я балдею.
Офігеть. Макс, ти чуєш?
Топ один зайняв.
<laughs> Блін.
А як ви говорите вообще?
Е, ну, у мене ж ноут включений.
А, а, точно, <laughs> все, я вспомнив. Блін, ай.
Чекай, де цей додаток?
Капець. Ну це таке буває, бачите.
Що кажеш? Так? Щас гляну. О, о, все, гру чути.
Що, включило світ уже у вас?
Ні. Бляха. Отут десь.
Е, бачу, типа. Отам.
Лежить.
Склад цілий.
Я балдею. Живу. <laughs> Там склад у нас. Зверху.
Тащіть, хлопці, я тут з вами.
Як це?
Х П.
Вони тебе стрельнуть.
Я поняв, мене нокнуло.
Он тут, отут. Червоні. Тут не буду накинути.
Хлопці, хлопці, не треба кидати, ти за... Хлопці нічого не будуть бачити.
Блін. Вже поздно. Не сподобати це.
Хлопці, я включу світло, я тут.
Тебе не чути, напевно.
Добре йде.
Ні. Ні. О!
За деревом.
На зелені, на зелені.
Мінус.
На зелені двоє кидають сюди хаєшки.
Піднімаю.
Угу.
Ш, піднімаю тебе.
Нам світло включили.
Сюда.
Йо! <laughs>
Сюди просто.
Красавці, просто красавці, хлопці. Лучі.
Взяли.
А в мене ХП нема, у мене ще й мікрофон виключений.
Затащили. А я думаю, ти щось не говориш, короче, і цього.
Я тоже думаю.
Затащили слу. Вообще.